Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркету. Це замовлення по акції від 28 березня. От така величезна коробка, вже скоби я зняла. Ось відкриваємо. Ось вже бачу накладна. Це мають бути тубуси з рослинами, а також з добривами. Отак все запаковано. Все з рослини в таких картонках, ось щоб не випадали горшечки. А то, мабуть, добрива. Зараз покажу. Ось такі тубуси з добривами. Ось вони обернені в картон, ще в целофан. Це, як я бачу, байкал. Зараз розпакую. От теж по дві бутилки. Ще тут кизил, зараз покажу. І, на жаль, ось таким чином, мабуть, отак лежали і вагою придавила, бо на саме низ поклали полуницю. Зараз я розпакую, подивимося, в якому вона стані. І насіння. Зараз все розпакую, покажу. Ось вже все розпакувала. От добрива, два байкала, мастер це для квітучих, це теж для квітучих, для кімнатних, це трихофіт, триходермін. Ось таким чином виглядає жимолость. Це жимолость Морана однорічна. Ось це кизил, це кизил Лук'янівський, ось така рослина. Також от гладіолус, три цибулинки, гладіолус танго. От полуничка в мене спокуса акційна. Дивіться, її дуже придавило бутилками з добривом. Ну, так вона виглядає, сподіваюся, що виживе. Ось насіння зараз покажу. І ще велика неприємність, на жаль, в посилці відсутня фрезія. Вона є в накладній. Я її замовляла, я все передивилася, мабуть, десь вона випала, бо коробка була знизу не дуже щільно закрита. А щодо насіння, що цього разу замовляла? Кактуси. От така цибулька білий джамбо. Також от солодкий гігант Келсо, це теж така от, це майже, ну, більша частина насіння, або навіть все, це сонячний березень, мій улюблений виробник. Зелений мангольд, ось такий перчик. Це хрещений батько солодкий, це теж солодкий апельсинова турецька долма, томат бушмен, томат ворлон, томати гранула, томат інтрига, капела, томатні гноми сарандіпіті, це дуже цікаві такі. Також ще томати сонячна комора, це зимові томати, шафрановий верблюд безрозсадний.
Також божоле, це салат такий і сунична трава. Це квіти, скоріш за все. Вона ще називається цефалофора. От. І ще ромен, ось такий сім римлян. Замовлення отримала у відділенні Укрпошти. Пункт видачі замовлення Агромаркету, доставка 49 гривень. Часткове замовлення сплачено бонусами. Багато що по знижкам. Ще була додаткова знижка за статус преміум, додаткові 10% на цей сезон я собі це оплатила, таку підписку. От, дуже шкода за фрезії, насправді. Це таке перший раз трапилось. Буду дзвонити до служби підтримки агромаркету. За все інше дякую.